Сьогодні у нас на огляді ящик Arsenal Angler Box і стакан Rod Stand. Основна мета – створити повноцінну риболовну станцію, яка забезпечить швидкий і зручний доступ до риболовних снастей і приманок. Angler Box ділиться на два відділення, які розділені між собою. Нижнє відділення є найбільшим і розділяється двома зйомними перегородками. Якщо їх зняти, виходить доволі багато місця. Тому сюди чудово помістяться багато коробок, кілька катушок та різні аксесуари. Кришка, яка його закриває, одночасно є верхнім ярусом, який виконує функцію додаткового відсіку для витратних матеріалів, приманок і готових оснащень. Загалом в ній розташовано три відділення з шістьма зйомними перегородками. Також приємним і корисним бонусом стане Єва, яка кріпиться з внутрішньої сторони великого відділення. На ній можна зберігати джиголівки, оберталки та готові монтажі. Верхня кришка зроблена з міцного пластику. Разом з перегородками, на які вона спирається, служить надійним каркасом, завдяки якому ви можете на ньому сидіти. Він витримує дійсно велику вагу. Потужна ручка з міцним кріпленням оснащена механізмом блокування в піднятому положенні. Ця система запобігає випаданню приманок у разі, якщо ви раптом забули зачинити якийсь з відділів. Ручка просто не підніметься, і ви можете уникнути цієї неприємної ситуації. Ящик виконаний з ударостійкого пластику, не деформується на сонці та не втрачає колір. А потужні перегородки міцно стоять в своїх посадкових місцях та не випадають під час користування на риболовлі. З обох сторін є отвори, в які ви зможете додатково встановити всілякі додаткові аксесуари. Тримачі для вудлищ, кейси для коробок, тримачі для напоїв і інструмент. Звісно, для того, щоб ви зручно переносили свої вудки, ми зробили стакан для вудилищ Rod Stand, який виконує функцію тримача вудок з легким та швидким доступом. Корпус виконаний з ударостійкого пластику, а верхня частина тримача виконана з гуми і збереже ваші вудки від подряпин і сколів. Перша частина складається з стабілізуючої підставки в нижній частині тримача вудлища. Він кріпиться на головний корпус, потім цю конструкцію ми кріпимо на один з слотів в ящику через язичок на задній стінці тримача. Сам стакан ми кріпимо через засувки на потрібній висоті, щільно притиснувши до корпусу. Це лише мала кількість оновлень в новій лінійці коробок Golden Catch. На цьому в мене все. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх у коментарях. Посилання на всі товари ви знайдете у описі під цим відео. А також в описі ви знайдете посилання на наші соцмережі, в яких ми висвітлимо ще більше новинок. Тож підписуйтесь. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на водоймах нашої вільної країни.